Ну ніхто ж нічого з цих акторів, чого вони лізуть? Вони ж нічого в політиці не розуміють. Несподіванка. Прихильниця путінського режиму, акторка Тетяна Кравченко, яка вам добре відома за роль Валюхи у серіалі «Свати», зібралася припинити війну. І Це було б дуже для народу близько. Тому що всі переживають. І там, Конечно. і в нас всі переживають. Як іскусство, як воно. Як би воно, може, підказувало якийсь ход для людей, знаєш щоб там ссредоточитися не на злості, а на дійсно кровної любві. Вітаю, ви дивитеся проєкт з постукали. А я Інна Набок. І я знову сьогодні зібрала чергову добірку останніх погроз московитів, якими вони намагаються залякати нас та наших партнерів. Ось, приміром, ще одна казкова вигадниця подумала, що зможе зупинити війну. И я к вам. сказали, на самом деле замечательные девизы, Ведь ты могут быть, ну выступить, в перспективе пыльной, и объединить. что да, и потом, как они, как все объединительная история. Да, вот большая семья, да. Вот, вот они. Вот внутри вот, произошел да, конфликт, э, конец. Да. Так как у семье? А потом? А потом вот, вот я бы, я бы на, на, вот, вот это вот все бы написала. Я, я бы, очень и, хочу чтобы вас сейчас услышали. Да. Те, кто будет, Андрюша, э, в любом случае кто-то будет кто, это да. делать. Да. Вот я тоже хочу. И вот я бы написала, в действительно во многих семьях, а это, это есть семья, да, и в маленьких семьях там брат, сестра, они что же там ссорились, ругались, как найти этот язык? Там все предпосылки для этого есть. Вот семья Ольги, значит, бабы, и деда, и вот наши сведения, Все. И вот та же внучка, она же в Англию там уезжает. Mm -hmm. И там, тем более, там эти англичане еще mm -hmm. тоже работают всю жизнь, ненавидели русских. Что-то к ней. Вот, правда, да? Было бы очень здорово. Конечно. Я считаю, кажется, и это, это было да... бы очень тоже для народа близко. Потому что все переживают. И там, Конечно. и у нас. Все переживают. Как искусство, как оно. Как бы оно, может быть, подсказало какой-то бы ход для людей, знаешь, чтобы там... не на злості, а на дійсно кровний любві. Нагадаю, спочатку актриса Кравченко, яку ви знаєте за роль валюхи у серіалі Свати, обливала українського президента брудом, несла нісенітниці, проклятий захід. Ну і нас всіх українців проклинала. А тепер каже, що взагалі-то вона готова знятися у продовженні серіалу, щоб вирішити українсько-російський конфлікт. Слушайте, а они что, из правды настолько тупи? Ну, никто же ничего из этих актеров, чего они лезут? Они же ничего в политике не понимают. Потому что, вот правильно Жириновский тогда, вот, я, я только вот по, по, телевизору, он, же сказал, что если бы до вот 22-го, 9 лет они бомбили эти, Донецк, мой любимый город, у меня... Вы же родом из Донецка. Я и родом из Донецка, понимаете? Я все эти улицы, все... И вот этот Донецк сейчас, слушайте, я не могла, это... Ну, а вот сейчас они поехали в этот Израиль, и что? И вот что, они не так, Израиль? Там, значит, нормально, а мы, значит, агрессор. Девять лет. И все, и они там... Да у меня приятельница, подруга даже, актриса, но она неизвестная. Она тоже, типа, что русские Донецка, я говорю, ну, пала, ну кто же вам мозги-то так? Я-то это знаю буквально. Да, ну, ну, все равно же закончится. Ведь да это все, время? это Америка, зараза. Каната над НАТО. фенів НАТО. Як вам? Це ж просто дно. Ось такі заяви. У рупорів Кремля нове і величезне розчарування постачання Україні ракет Атакамс. Тож спочатку, наче у воду з запущеними кислими пиками, вони скиглять. Що відбувається на сьогодні? Після поставки Атакамса. в Украине, а по сути, в принципе, американцы его сами применяют. Мы про это говорим, здесь нет никакого великого секрета, потому что без тех средств, которые висят на Черном море, они практически бесполезны. В этом есть такая правда. Что делают? Стараются по одной цели выпустить не меньше восьми ракет, перегрузив объектовую систему ПВО. Причем бьют по городам специально для того, чтобы эту систему ПВО выявить. Следующие удары стараются нанести именно посредством ПВО. И, к сожалению, ущерб приносится. Это тоже правда. С перегрузкой, понятно, система, да, вот оно прошло, они четыре ракеты свалили, а пятую элементарно просто не успели, просто канал не взял, по большому счету, как есть на самом деле. И все это происходит очень целенаправленно, именно плевать на мирных жителей. Они готують применение авиации, ні стараються вибіти нашу нашу систему противоздушної оборони. Що серйозно? Бередкий путініст, алко депутат заговорив про удари по мирному населенню. Слухайте, та чия би корова мечала? От іде у них стільки тієї наглості, щоб говорити про це в той час, коли окупанти щодня обстрілюють мирні українські міста і села. Але й це ще не все. Потім знаєте що? Звісно, нічого іншого як погрожувати нам вони не вміють. Тож у брехливій студії Соловйова зазвучали нікчемні та цинічні заяви. Цікаво, знову зібралися Одесу, Київ бомбити чи як. И, наверное, реакция должна быть адекватной. Только не надо сразу долбить Одессу Николаевки, надо противника громить последовательно. Так написано в руководящих документах. Сначала что-то одно стереть с лица земли, потом браться за другое, не ломая голову, честно говоря, по этому вопросу. Причем, откровенно, у нас есть чем это делать. Мы знаем, как это делать. У нас есть эффективность, оружие для этого. И, наверное, этого не надо бояться. Когда говорят, нас там провоцируют на то, нас провоцируют на это, надо, наверное, не заморачиваться, и тогда в этом вопросе будет все нормально, откровенно. Надо военно дать волю, пускай руки развяжутся и пойдут вперед. Второй момент. Сколько дойти до Харькова? 35? 35. Нет, нет, ты не в этом. боезарядов тактического оружия. Да ну, по Харькову? Ну да. да так. Хватит. П'ятерки хватить. Одніва з душно все чтобы сгорела вся электроника, а дальше поехали, далі поїхали То, даже Тобто навіть, а у нас их там тисяч ніск, да? За трюшечку? Две. Дві. Mm. Ну, это я так. Ну, реально, так. Чуєте, вони кажуть, що чекають, поки в них розв'яжуться руки. Цікаво. А що ж тоді з обличчями? Ви ж теж помітили, яка приміром сумна сидить Симон'ян. Ну і пропагандист Міхеєв теж він же ж зазвичай не стримує себе у словесній діареї. А тут мовчав, Да ще й з такою пикою. До речі, про Одесу згадала вже у іншій студії пропагандистка Вітязєва. Уродженка Одеси зізналася, що їй зовсім не шкода людей, які зараз живуть в Одесі. Ну і взагалі місто має стати безлюдним. Ба більше Вітязєва мрія повернутися у порожню Одесу. А ще вона мрія, щоб росіяни не сиділи в бомбосховищах. Ох, Сироже, Вимрея, и пропагандистка. Я всегда думала, что вот, знаете, вот это моя отличительная черта ⁇ это гуманизм, да, и как сновомодное слово ⁇ эмпатия. Мне жалко Одессу как город. Мне жалко архитектуру. Да, мне жалко знакомые из детства вот эту булыжную мостовую, мосты и мостики, набережные. Вот это мне жалко. Вот если бы вот, вот мне сейчас сказали поехать, хочешь в Одессу, я бы сказала да. При одном ты условии, жалко и людей. При одном условии, что Одесса будет пустая, потому что я очень многие вещи Одессе, Одессе человеческой не прощу никогда, никогда, чтобы все вот материковая, как говорится, Россия не бегала каждые 45 минут в бомбоубежище, как это происходит с жителями Белгородской, Курской и других приграничных областей. Чтобы наши дети, как дети какой-нибудь криминой, не рассказывали, что самым ярким воспоминанием прошедшего лета был разнесенный в хлам соседский дом. Серьезно? Россияне не мают ховатися в укриття, а мы маємо Їхні діти не повинні чути звуки вибухів, а на українських їм начхати. А, вочевидь, таке дуже незадоволені московити тим, що відбувається у них на полі бою. Ну, а також і бавовною в тимчасово окупованому Криму. Слово вроді би не очень прилично произносить, Хоча Google сам себе так називав, ми Гоголю вернемся позже в конці выпуска. Ну, я не буду тогда, щоб нікого не оскорблять, говорить я буду тепер говорить. злые. Это те твари, из-за которых в Севастополе у нас день траура теперь. Дети погибли. Приехали за мэра Магадана с девятилетней дочерью. Приехал на море, к югу. Ну, Магадан, наверное. Хочется солнышко-то, да? Иногда. Приехал с девятилетней дочерью. И уедет без девятилетней дочери. Она погибла. К сожалению, у нас сейчас, на настоящий момент, 124 пострадавших. Из них э, трое погибших детей и двое погибших взрослых. Плюс э, в настоящее время 5 детей находятся в реанимации пятой городской больницы. Значит, что сделано? Все остальные ранения э, легкой и средней тяжести, все значит, э, пострадавшие получили медицинскую помощь. Практически все, ну, значит, соответственно, после этой медицинской помощи разъехались по домам, кроме тех, кто сейчас получает медицинскую помощь. Короче, мы уже собрались домой идти. Это было 12-30 дня. И это и жена говорит, сейчас скупнаюсь и выйду. А я сидел, пошел уже к машине туда. И пока сильный взрыв, во-первых, был. Ну, взрыв прошел про про это, над, над, этим, над парком там. И потом эта ракета падает в воду. И с этой ракеты вот такие вот шарики. И ладно, а я сижу, вот он, этот шарик вот так, от метра три от меня, падает. Я думаю, дай я уходить. Я только в сторону. А он, главное, бьется, подскакивает и в воздухе взрывается. Ну, меня догнал. Но потом уже было, это вообще было умопомрачение. Дети, люди кричат. Наконец, где автобусная остановка, там было столько людей лежало. Ну, как при хорошем побоище. Крики, шумы, как только у вооруженных сил Украины что-то не получается, а собственно это же прокси-армия, у Соединенных Штатов и вообще англосаксов, они начинают бить из-под тяжка. Это старая тема, она преследует, ну, если мы будем говорить об ударе по Крыму, по пляжу, на мой взгляд тут три причины. Первая причина, даже больше, наверное. Первая причина... Это срыв сезона, срыв э, туристического сезона. Нифига они не получат, не сорвется сезон. Ну, я просто русский и знаю русских. Вот. Э, не получится сорвать сезон. Как только разрешат возврат на пляж, он будет полный. Это раз. Второе. Безусловно, это попытка привлечь э, средства ПВО с э, территории с новых территорий в Крым. Тоже важная тема, тоже актуальная. Сегодня все гоняются за средствами ПВО. Если мы возьмем Белгородщину отдельно, то там прямо охота идет. Поэтому здесь каждая установка на перечет системы ПВО и пытаются выдернуть в Крым. Бо й правда, чому радіти, коли все, за що береться Путін, перетворюється на посміховисько. Ну давайте пригадаємо, збиралися взяти Київ за три дні, не вийшло. Потім намагалися налагодити імпортозаміщення, та не вдалося. Далі збиралися пачками випускати власні літаки. Та де там почали масово втрачати свої старі на війні. Не забувайте, окупанти відправляються на війну першочергово і в основному через гроші. Вірніше заради власного збагачення. Тому у Кремлі будуть і надалі робити все, щоб населення федерації тонуло у безгрошів'ї постійних кредитах, та ледь кінці з кінцями зводило. А через це відправлялося на війну в Україну. И вот вам яскравый этому подтверждение. Тоже далее, без комментариев. У нас было все очень бедно до момента, как я стал как военнослужащим по Он вот сразу мне позвонил, сказал, мама, я ухожу на войну. Не отговаривала, просто ревела. Говорил что-то мельком, что мама, все равно надо ехать, потому что кредиты платить ведь надо. Я подумал, что рискну, а ось повезет. Боялся, что погрязну в долгах. Но если бы мне бы предоставили правила выбора, я бы, скорее всего, бы не поехал потому что было что терять. Может, и хорошо, что он встал на минуту, остался жив. Все вот эти ребята, которые с ним там были, все полегли. За ранение за это все где-то 4 миллиона с чем-то получил. Квартиру купил вот эту, сделал ремонт. Дома бы я бы тоже напрягался не меньше, работая за копейки. Так что я не жалею то, что уже произошло. Зато теперь у меня есть все, о чем я думал и о чем мечтал. Ой, так вот. Хоча чому без коментарів? Напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях під цим відео? Ну і взагалі, як ви вважаєте, як довго громадяни Російської Федерації ще будуть готові відправлятися вмирати на війні в Україні за гроші? Ну, я б судольством повивав за свою родину, але мені не дають просто Чітко предупредили, дуже уповноважені люди не їдь. мене уб'ють на війні. гарантовано 100%. Да, Слухайте, тут Олексій е, Алюшенька синок, е, же 2-3 тижні, він же... 33 боевых выхода за линию фронта, по-моему, пошел по рукам. Говорить о том, что кончится война, и вы будете есть омаров в Тихом океане на яхте, я, семинары. Я так уже ел омаров в Тихом океане. Вот я хотел хотела спросить, что война еще не кончилась, а вы уже с омарами в Тихом океане. Интересно, сколько стоят тамары в Тихом океане? Не то, чтобы я рахувала чьи есть гроши, просто... Был за свою родину, но мне не дают просто. Что значит не дают? Ну, вы понимаете, что существует такая штука, как продажа координатов на поле боя. Куда бы я ни приехал, мои координаты продадут на следующий день. Это скандал. прям очень важная персона. Прям персональный GPS у него есть, и я хоть только, ну, він десь переміщується по території України, відразу координати передаються куди надо. какой-нибудь. Моя плото що сам загину, я погину тише где, который вокруг меня. И это неизбежно меня. Уб... А ты впований, Алюшенька, що хтось піде разом з тобою? Люди вокруг меня. Бью, давай не, гарантировано 100% свои сдаф флаг. меня американцы не пустили в Украину. Это же не моё решение было. Меня чётко предупредили, очень уполномоченные люди, не еть. Очень уполномоченные люди, не еть. Так, да, краще в Україну таки не суватися, це правда. А, але при цьому, бачите, Олексій Арістович, що ніхто не забороняє путішествувати міру і говорити з російськими пропагандистами. Спочатку з Сапчак, тепер він пішов далі а, давати інтерв'ю. Ні, ну слухайте, якщо говорити ніхто не хоче. Якщо Арістовича почали всі забувати, то треба ж якось а, імідж собі в тому світі. Створювати я не здивуюся, якщо буквально за кілька тижнів ми побачимо Арістовича на першому каналі в компанії Скабєєва, Салавйова, Сіманьян і, і же ними. Е, Ну на що не підеш заради того, щоб про тебе в тому світі говорили? Тому що навіть поганий м, імідж, навіть е, погані чутки про тебе, це все одно якби м, плюс до твоєї актуальності в тому світі. А е, оскільки Алексій Арістович дуже любить бути популярним то, відповідно він продовжує цю тематику. Знаєте, поки Олексій Ростович був в Україні, у мене завжди виникало відчуття, ніби він проводить якийсь соціальний експеримент над журналістами, тому що кожному журналісту він говорив абсолютно різне. І коли ти в нього починав поточнювати інформацію стосовно тієї, що він говорив в твоєму колезі, він казав: Ні, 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 ви вирвали слова із контексту. Такого не було. А тепер я так розумію, цей соціальний експеримент буде відбуватися на території Росії. і, Відповідно, там він вже продовжить експеримент над е російським телебаченням. Можливо. Дасть нам якісь цікаві факти про те, що мозга в російських журналістів ніби наружна. Не те, щоб ми про це не знали, але тим не менше, все ж таки можливо буде доведено дослідним шляхом. Але що точно Олексію Арестовичу наприклад, не світить, так це подвали на території Росії, тому що шо, тому що говорить він російською мовою. Велком Маріуполь, Бердянськ, ви обіці реальні чорно. А я припрошу Маріуполь і Бердянськ. А що це за велкам? Что -то за неисконно русское слово? Вы же пришли сюда с русским миром. Что значит «Welcome to Мариуполь и Бердянск»? Где вот это ваше «добро пожаловать»? Где вот это вот? Вот такие базированные русские города. Уже сегодня мы их за два года почистили от говна. Свое га... Гов... принесли туда. И палки. И теперь пытаемся со своего гов... и палок строить что-то в украинском Мариуполе и Бердянске. Нам чужого не надо, мы свое принесли. Поначалу было, знаешь, в Бердянске, когда мы сели, я себе купил Мерседес, 140 на украинских номерах, сейчас помню, первое это самое. Вот. На заправку заезжали перед городом, перед Бердянском. Доброго вечера, прикладывайте вашу карту. Я говорю, а что ты со мной на украинском разговариваешь? Ну, девка стоит. Я говорю, что ты со мной на украинском разговариваешь? Молчите. Я говорю еще раз, что ты со мной на украинском Я так хочу. Ну, ну, хочешь, хочешь, ладно. Все, до ближайшего блокпоста Отправить в ЛДБКР. Подвал. Повел, поєхати, в поїздили, Я вам нагадаю, що эти персонажі в тому числі прийшли сюди в Україну захищати русський мір. Ну нібито, то, да? в них якби а, ідея головна, яку вони транслювали через всі можливі способи радіо і телебачення а також через всі а, чайники і утюги, вони кричали про те, що в Україні забороняють говорити російською мовою, і вони прийшли захищати російськомовне населення. Кажуть, ті, хто терпіти не може української мови, і коли чує її десь, то перша реакція на українську мову це забрати і посадити до підвалу захисники. Я вам просто нагадаю, що це захисники приїхали, які кажуть: Велкам ту Маріуполь і Бердянськ. Отак От вони виглядають, які засуджують жорстоке поводження, певно, з народом. Але при цьому коли вони засуджують це поводження. то, в принципе, до военнослужащих из Украины говорят, ну, можно трошечки тартур, например, и применить. Ничего каже, страшного в том немає. Якщо Если нужно для дела, можно, наверное, и поднадавить. Так по-вашему, вообще это допустимо по-человечески, по человеческому закону или нет? Ну, не знаю, 50 50. Есть, бывают ситуации, когда надо? Да, да, да. В да. каких ситуациях допустимо? То есть бывают ситуации, когда надо? Я считаю, надо, да. Наверное, в единичных случаях. Вот мне интересно, снова же таки, да? Они же понимают, что это ситуация... Вона дзеркальна. Тобто, якщо в вашому полоні знаходяться українські військові, то в українському полоні знаходяться ваші сини, ваші брати, ваші дядьки, ваші рідні. І, в принципі, отак дзеркально можемо відповідати і ми, що замість того, щоб годувати їх борщем. Давати їм роботу руками, щоб вони щось там ліпили, клеїли, ну щоб дарма не сиділи весь цей час, поки чекають на обмін, то ми можемо відповідати приблизно так само. Що в принципі ну, тортури не така страшна річ. Тим більше за те все, що росіянці роблять на території України. Тому що українці в полон взяли на українській території. А ми, росіянців, також взяли на українській території мали на це повне право. Тому бути до них жорсткими, ми маємо теж абсолютне право. Але ми цього собі не дозволяємо. Ну тому, що ми цивілізована країна, яка живе за зазвичаями війни. От мені цікаво, якби питання звучало не як ви вважаєте, чи можна застосовувати тортури до українських військових, а якби питання звучало, як ви думаєте, українці до росіянців, які знаходяться в полоні, можуть застосовувати тортури. От мені було цікаво, як би змінилася ця відповідь. Вони би сказали, що ну, звісно, можете і маємо мальчика. Что хочете с ним, то и робить. Бо він же пришел зе зброєю на вашу территорию. Можете применять к нему любые тортури, которые забожаете. Потому что иногда это надо, он же должен вам сказать, почему он к вам пришел. Он меня защищает, все хорошо. Делайте, что будете считать нужным. Такие бы відповіді были. Нет. А знаете, как як... котують їхніх мальчиков? Моральный пресинг психологически, да, очень сильно. Моральный прессинг. Психологически на них очень давит. Моральный прессинг. Очень психологически им некомфортно. Простите, что вам так психологически некомфортно находиться в застенках в Украине. Очень психологически некомфортно. А ж в чем у проблема? Постоянно говорят, что Россия плохая, Россия такая, всякая. То есть правду. То есть вас катуют правдою. Но это психологически больно, конечно, да. Приводят факты. Они, sorry, очень сильно приводят факты, да, вот вообще как-то очень неприятно получается. Ну, с, с фактами особо не поспоришь, поэтому приходится их принимать, но очень психологически некомфортно. Украинские військово полонені повертаются и показывают травмы знущань, розказують про насилля, про гвалтування. Повертаються російські військові на територію Росії, кажуть, моральний пресінг такий був, психологічно було дуже некомфортно, тому що вони розказують, яка Росія погана. Це ті, хто на території Росії кричить про те, що їм треба на ісконно ісконноруській території до Маріуполя і Бердянська. Які приїжджають туди і пишуть в своїх соціальних мережах, що вони всі приїхали відпочивати на Озовське море. На Озов приїхали вони. На Озовське море вони там. Держдума. А можна якусь програму запровадити, де е, кожен росіянин буде здавати граматику? Ну, я не знаю, там, в 3 класі, в п'ятому класі. Ну, Просто елементарну граматику, щоб вони знали. Я розумію, що вимагати не казати слова їхній це дуже складно. Але тим не менше, можна якось десь трохи буквально паднажать. В сфері учебних заведень. тут в Центробанкі раптом заговорили, що виявляється, що те, що вони казали, що санкції їм на користь, то це вони трошки брехали. Ніколи такого не було. Замглави Центробанка центрабанка погибель Росії від санкцій, якщо не будуть знайдені альтернативні пути путі, за російський експорт і імпорт. А що сталося? Ви ж казали, що санкції вам тільки на користь Центробанк, Ви що собі дозволяєте? Путін каже, що економіка Росії розвивається, країна встає з колен, вона вже розправляє е, плечі і смотрить в своє прошло будуще. Аж раптом виходить Центробанк і каже про те, що погибель Росію ждет, якщо не знайдуть альтернативний шлях. З якої статті ти? В цей самий час. Коли Центробанк каже про те, що «Альо, надо искать альтернативные путі, откуда брати деньги, розщоти і так далі. То в цей самий момент, наприклад, така акса Тетяна Васильєва розказує про те, що слухайте, взагалі то на території Росії навіть вже всі бідні люди зникли. Ну, каже, немає тих, хто. живет за чертой бедности. И сейчас особенно, знаешь, сейчас очень люди изменились. Во-первых, почти нет нищих на улице. Нет нищих. Смотрите, Центробанк. Нет нищих. Что вы выдумываете себе? что ты встречаешь нищих. Есть вот одна женщина, которая на моем пути в фитнес сидит круглый год. Мороз, в дождь. И я всегда даю денег. Она меня так благодарит, что я не знаю, как мне, понимаешь, ей дать и скорее убежать, чтобы ей не приходилось мне благодарить за это. Понимаешь? Это каждый раз такие, такие слова высочайшие. Вот в метро я езжу, я люблю в метро ездить, я не опаздываю и наблюдаю за людьми. Нет агрессии. Такие... Нет, нет, ну, понятное дело, нет агрессии. Вся агрессия, которая была, собралась и пришла на территорию Украины. Вот там вот. Что же вы в метро-то по Москва-Сити ездите? Вы приедете в метро в Донецк, в Луганск, в Бердянск, в Мариуполь. Нет, не построила туда Россия метро? 10 лет наводит порядки на территории Донецкой и Луганской области, а метро почему-то туда так и не построила. Даже электричку не построила. Почему? Странно. Да? Где агрессия? Нет агрессии. Только за последние 4 месяца в России произошло три теракта, связанные с исламистами. вообще нет агрессии. Вообще. Нам чем жестче, тем, в общем, лучше. Но это не агрессия. Это просто великий русский принцип. Чем жестче, тем лучше. Если следовать логике киевского режима, то стран, предпринимающих меры по защите прав детей, также более не существует. Ну, это вот просто когда, так сказать, украинская дипломатия, как сказал Зеленский, стала более наглой, она стала еще более... Ну, на кого это рассчитано? Возможно, на свое население. Я не знаю. Во-вторых, Украинские институции опровергает сам Гутиериш. Он отметил в документе, проявленную российской стороной, кооперабельность на данном направлении. Третий момент. Ложные утверждения о бездействии Москвы. Огромную работу на этом фронте ведет уполномоченный предпрезидент Российской Федерации по правам ребенка Мария Львова-Белова. Вы можете ознакомиться с ее пресс-конференцией, которую она дала в Министерстве иностранных дел России. Все есть на сайте и в аккаунтах МИД в социальных сетях. Ми вже знакомилися і гага вже ознакомилася, і ордір виписала на Марію Львову Білову, а потім на Путіна. Тому що саме Путіна благодарила Марія Львова Білова за те, що вона мала можливість викрасти українських дітей. Ну а потім ще був підписаний ордер на командуючого Чорноморським флотом, а потім ще на Шайгу і Гірасімова. Але не для того, щоб запросити Івгагу і спитати, де боєприпаси, а для того, щоб вони відповіли для чого і навіщо вони віддають накази по знищенню соціальної і енергетичної інфраструктури України, а також щодо загибелі мирних мешканців. Але звісно, що таке міжнародний суд і міжнародні інституції, якщо є Росія, де е, за допомогою палок будують... Е Страну свою большую, Ще ну и, до речі, про Ардіри. Тут дивіться, яка історія цікава, під'їхала. многими руководителями, которые потом попали в Гарский трибунал, не буду скрывать, посчастливилось і повезло работать вместе. місті. Знаєте, як кажуть, бути своїх желаний, бо вони можуть мати можливість або ж мають тенденцію збуватися. Та, от колись Шойгу пишався тим, що він особисто знайомий з тими, хто опинився на Скам'є подсудимих в Гаагі. А тепер Шейгу не тільки може ем, згадувати про ці прекрасні ем, хвилини в його житті, а ще і продовжувати насолоджуватися в Гаазі е, спілкуванням з тими, хто засуджений за такими ж статтями. Взаємодія стоять в місті Мілошевичі, Караджичі, і Кого-то вже немає, ну вони тоді хто та ще є? Тому з кимось ви ще маєте можливість трошечки, звісно, поговорити. Тепер всі будуть пишатися тим, що вони шойгу теж знають особисто. Давайте на цьому три крапочки і поставимо. Дякую, що цей ефір провели зі мною. Дякую за ваші вподобайки і коментарі. І до наступного обзора пропаганди. Побачимося з вами.